Щороку прихильників велоспорту у світі та Україні більше. Цей екологічний вид транспорту не лише дешевий та зручний, а й корисний для здоров'я.
Сьогодні, в останню неділю травня, Хмельницький, як і вся Україна, відзначає велодень. На своїх велосипедах сьогодні сюди приїхали сотні хмельничан. Серед них і професіонали своєї справи, і звичайні любителі велоспорту.
На майданчику біля кінотеатру Шевченка за мить розпочнеться велофлешмоб з друзями, сім'ями та навіть з домашніми улюбленцями хмельничани на своїх двоколісних готуються до всеукраїнського заїзду. Тут і громадські активісти, посадовці, малеча та навіть пенсіонери. У кожного з них різний досвід та навик їзди на велосипеді. Втім, сьогодні всіх об'єднала одна мета.
Мені це цікаво, тобто здоровий спосіб життя, активний відпочинок. Я нікому нічого не хочу довести цим заходом. Мені він класний, я тут є.
Мене просто переповняють емоції, тому що ну ні разу ще в колоні я не їздив. Це перший раз. Ну, надіюсь, що буде класно. По-перше, це корисно для здоров'я. Ну і по-друге, для довкілля це теж корисно.
Я трохи переживаю, але мені здається, буде прикольно.
Я люблю здоровий спосіб життя, я люблю велосипед, швидкість, люблю великий натовп людей. Мені тут подобається. Тому що це дійсно оздоровлює, тому що це жива швидкість, яку ти відчуваєш подув вітру. І ще така важлива економічна причина – бензин стає все дорожче і дорожче, обслуговування автомобілів теж не дешевше. Тому з багатьох причин велоспорт це, ну, це чудово.
Эмоций масса, хочется, чтобы люди больше вставали, скажем, с своих постелей, диванов и садились за руль велосипедов и приводили себя в порядок.
Серед велолюбителів попереду колони розташувався міський голова. Олександр Симчишин на велодень приїхав із старшим сином та племінницею. Очільник міста жартома зізнається, двоколісним користується п'ять-шість разів на рік. Готовий згадувати навики з дитинства.
Не хвилююсь, абсолютно нормальне відчуття, тому що велосипед – це основний засіб пересування дитинства і юності, з яким ти майже одне ціле з дитячих років. Для мене це головна мета – це популяризація здорового способу життя. Ну і привернення уваги нас всіх, і в першу чергу міської влади, до необхідності розвитку велоінфраструктури.
Разом зі своєю сім'єю та друзями крутитиме педалі президент Велофедерації в Хмельницькій області. Денис Кушел на старті зауважив, подібні заходи слід проводити частіше. Сьогодні велоспорт у Хмельницькому не на дуже гарному рівні. Планують розвивати та залучати більше молоді, додає спортсмен.
Взагалі спорт – це дуже корисно, а велоспорт – це дуже доступний такий вид спорту, тому що е, треба кудись поїхати, навіть відпочити, навіть в магазин за продуктами з'їздити. Ти не береш автомобіль. Ти взяв велосипед, поїхав, з'їздив, на роботу люди їздять, в школу діти їздять в кінці кінців. І це найдоступніший спорт такий, який завжди під боком.
Вперше Хмельницький до всеукраїнського велодня долучився ще в дві тисячі восьмому році. Тоді бажаючих ентузіастів було лише сімнадцять, розповідають організатори.
Кожен рік все додається і додається велосипедистів. У минулому році було п'ятсот чоловік.
Сьогодні ми очікуємо десь вісімсот, може до тисячі.
Колоні велолюбителів належало подолати дистанцію у дев'ять кілометрів. Закликаючи хмельничан до здорового способу життя, учасники флешмобу стартували з Проскурівської. Далі крутили педалі Старокостянтинівським шосе, Зарічанською та вулицею Степана Бандери. Фінішували у парку імені Чекмана. Незважаючи на подолані кілометри та спеку, ентузіазму велосипедистам на фініші не бракувало.
Я с дочкой катался, и мы хорошо провели время. Надеюсь, так дальше будет.
Ні, не втомлена.
Повільна швидкість. Чудово, стільки народу зібралися. Дуже цікаво.
Важко не було, тому що їхали дуже повільно. Все було організовано дуже повільно. Все було заради здоров'я.
Після подоланої дев'ятикілометрової дистанції Олександр Симчишин звернувся до хмельничан. Міський голова пообіцяв зробити все, аби кататися на велосипедах у Хмельницькому було не лише модно, а й зручно.
Показали, що велосипед – це круто, велосипед – це популярно. Ну а вже наше завдання влади в майбутньому зробити все для того, аби в місті була ще й популярна велоінфраструктура, аби були нормальні велодоріжки, нормальні з'їзди з тротуарів, нормальна кількість велопарковок.
На фініші велозаїзду на хмельничан чекали конкурси та розважальна програма. Досвідчені велосипедисти дивували любителів двоколісних показовими виступами.